Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Як українським бізнесменам знайти ефективні форми співпраці з міжнародними партнерами? Чи можливо тепер залучити нових іноземних клієнтів та інвесторів в розвиток підприємництва? Такі основні питання розглянули експерти з грантових програм міжнародного розвитку та економічних інновацій на зустрічі з представниками малого та середнього бізнесу під назвою «Стратегії виходу на міжнародні ринки в умовах війни». Менеджери міжнародних проєктів давали підприємцям України та Прикарпаття, зокрема, основні практичні поради щодо розвитку бізнесу в нових реаліях.
Перше – це бути проактивними, не боятися викликів і розуміти, що війна – це нові можливості. Можливості бізнесам переглянути свої внутрішні процеси, оптимізувати виробництво, бути більш ефективними і знову ж зважати на те, де вони могли би заповнити нішу. Розуміти, що ринок – це нові можливості, але на будь-який новий ринок треба виходити підготовленим. Має бути відповідна сертифікація, має бути вміння налагоджувати міжнародні зв'язки і мати постійно високу якість продукції, яку виготовляють.
Будь-який продукт чи сервіс, який ми хочемо продавати на іноземний ринок, повинен створюватися з ідеєю, що він буде продаватись на іноземному ринку. Це така річ, яка дійсно міняє фундаментально підхід до створення і надання цих послуг. Це перше. Друге, це розвивати свої експертизи, розвивати технології, виробництво продукту, надання послуг. І третє – це маркетинг. Вміти донести цінність продукту чи послуги іноземцю чи іноземному клієнту.
Також надзвичайно важлива комунікація, створення практичних логістичних майданчиків для бізнесу, який частково релокувався, в тому числі і за кордон, налагодження співпраці в нових умовах, а також втілення бізнесових онлайн-платформ. Прикладом в цьому є ай ті-компанії, стверджує Дмитро Михайленко, керуючий партнер компанії «Грови».
Якщо ми говоримо про айтішників, то вони вже були на міжнародних ринках і до початку війни. Так, в них зараз є складнощі, пов'язані з тим, що контракти потрібно укладати не завжди з українськими компаніями, а започатковувати стартапи та іноземні компанії, але вони це вміють робити. І тому там більш складнощі – це релокації, як структурувати бізнес, але саме ай ті-бізнес, він вміє працювати дистанційно, не прив'язуючись до офісу і не прив'язуючись до країни, де відбувається виробничий процес. А от іншій українській індустрії, їм цьому треба вчитися. І вчитися організовувати процеси таким чином, щоб а внаслідок цього Вони були ефективними. Ми всі внаслідок ситуації роз'єднані, тому що хтось працює в Києві, хтось у Франковську, хтось взагалі поїхав до Варшави, там налагоджує зв'язки з, з іноземними партнерами. І е, на це все ще накладується війна і психічне, е, психічні негаразди. Ну, з, внаслідок того, що ми всі співчуваємо, так, стресуємо. А тому вчитися робити, працювати дистанційно і ефективно, і е, знаходити свої ниші на ринках – це то, чому інші індустрії можуть повчитися у айтішників.
Тобто комунікувати, створити спільні якісь майданчики, спільні платформи і вчитися все-таки прогресивно виходити на ринки, так?
Так. Так, да, да, так.
Я так зрозуміла?
Клуби українського бізнесу в інших країнах, коло замовників української продукції. Ну, це все треба знайти і потім таким чином структурувати якісь компанії за кордоном, щось залишилося в Україні, виробнича база, щоб це працювало. Це, це все, от ці всі місяці, ну, мабуть, з червня, з травня, український бізнес вчитись, вчимиться так, роб, так працювати з іноземними замовниками. Да, є труднощі, є перепони, ті ж відрядження, да? Не всі можуть виїхати. А, але ну, в цьому і є виклик. Да? А, спробувати так організуватися, щоб ті працівники, що є за кордоном, максимально ефективно відпрацьовували з зовнішніми клієнтами, ті, що залишилися, з ними комунікували і підтримували.
На зустрічі депутата польського сейму Марека Жонса з представниками бізнесу Прикарпаття, яка відбулася в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті, обговорили перспективні питання відбудови території України, які постраждали внаслідок війни. Основним завданням в швидшому становленні економіки України та її розвитку є вступ нашої країни до Європейського Союзу та НАТО, стверджує польський посадовець. Польща в цьому напрямку надає допомогу на міжнародному дипломатичному рівні, каже Марек Жонса. Важливо в сучасних реаліях є також співпраця малого та середнього бізнесу України та Європи, додає польський парламентарист.
Ja myślę, że trzeba po pierwsze nawiązać ścisłą współpracę, nie bać się tej współpracy.
Треба налагодити тісну двосторонню співпрацю українського та європейського бізнесу.
Korzyści muszą być obopólne.
Користь має бути взаємна в результатах такого ділового партнерства.
I tutaj nie, nie będą ważne te korzyści bardziej finansowe, one są oczywiście ważne w biznesie, ale bardzo ważne jest to wsparcie też i moralne, żeby Ukraina.
Польські підприємці також готові взяти участь у відбудові інфраструктури України, яка постраждала від війни.
В Івано-Франківській області є вже чимало прикладів сучасних виробництв. Тепер завдяки новітнім технологіям можлива переробка низькосортної деревини на палетні заготовки. На Прикарпатті відкрили цех, який дозволяє переробляти вісімсот кубометрів деревини на палети. В умовах сьогоднішньої енергощадності такі приклади надзвичайно актуальні.
Нове обладнання для цеху придбане Вигодським лісгоспом за власні кошти. Його вартість складає близько десяти мільйонів гривень.
Лінія нашого вітчизняного виробника яка буде переробляти тридцять п'ять кубометрів низькосортної деревини в зміну. Що ми тут отримаємо? Ми отримаємо за місяць реалізації понад два мільйони гривень із низькосортної деревини. Тобто із дров ми будемо мати великі кошти, що суттєво зміцнить фінансову спроможність Вигодського лісгоспу.
Раніше реалізовували на дрова, зараз ми будемо з неї вирізати і, як ми бачимо, різати палетні заготовки, тобто збільшувати десь рентабельність підприємства.
Відкриття нового цеху дало змогу працювати ще п'ятнадцятьом мешканцям Вигодської громади, а їхня середньомісячна зарплата складатиме близько двадцяти тисяч гривень.
Це є багато, тому що сьогодні є важливе для області, для кожної громади кожне створене робоче місце. І виключно у військовій адміністрації ми працюємо для того, щоб створювати робочі місця, працюємо з територіальними громадами, працюємо із релокованими підприємствами, що до нас приїжджали, оскільки у нас менш-більш безпечно, важко говорити про безпеку, але в тиловій області ми повинні використовувати всі потужності.
Однією з ключових функцій Івано-Франківської області є лісозаготівля, тому збільшення потужності таких підприємств зараз як ніколи важливе, кажуть чиновники.
Якраз питання виконання мобілізаційних завдань по лісозаготівлі і виконує в тому числі Вигодський лісгосп, де ми зараз перебуваємо. Це ліс на фортифікаційні споруди, можливість влаштування різних брустверів і так далі, тому подібне. Це все передається на схід і передається на південь нашої держави, якраз Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської областей.
Окрім нових робочих місць, відкриття цеху переробки деревини створить додаткові надходження до бюджету громади, кажуть посадовці.
Пенсійний фонд України вже впродовж двох років впроваджує новітній європейський принцип екстериторіальності. Тепер це неабияк допомагає внутрішньо переміщеним особам користуватися сервісами Пе Еф У на тих територіях, куди вони переселилися, втікаючи від війни. Важливим питанням є і пришвидшення оцифрування трудових книжок, кажуть пенсійники. Цей спосіб давно діє в усіх високорозвинених країнах світу. Принцип екстериторіальності дозволяє громадянину звернутися за наданням пенсійних послуг до будь-якого сервісного центру Пе Еф У незалежно від місця реєстрації чи проживання.
Централізована система призначення і виплати, вона себе оправдала і свою ефективність показала в час воєнних дій, коли до нашої області з інших регіонів перемістилися громадяни, які стикнулися з питанням щодо пенсійного забезпечення. І ми мали можливість їм надати повний спектр послуг щодо пенсійного забезпечення. І так від початку війни до нас звернулося понад п'ять тисяч п'ятсот внутрішньопереміщених осіб, яким ми надали Повний спектр послуг.
До сервісних центрів П Ф У в Івано-Франківській області в період воєнного стану звернулося дев'ятсот сорок дві внутрішньо переміщені особи щодо отримання пенсій. Переселенці можуть тут і оформити її. Надія Переняк з Лисичанська каже, всі питання вирішують швидко. Допомогло те, що вона зберегла усі документи.
На протязі десяти днів мені все було вирішено на рахунок нарахування пенсійної пенсії. Повністю оформлялося, все воно чітко, конкретно. Тим паче там пенсійний фонд не працює. Вони мені все допомогли, зробили, що могли. Бо там все розбомблено, там та котлован, у мене не квартира, а котлован.
Світлана Сітник, переселенка з Херсона, також вирішила оформити пенсію тут, в Івано-Франківську, хоча й були труднощі з деякими довідками, але їх вирішив самотужки сервісний центр П Ф У.
У мене склалось таке складне питання. Я працювала в навчальному закладі в Херсоні. І тому що я виїхала, бо там окупована територія, я маю пенсію за вислугою років, але я нею не користувалася, тому що працювала там в закладі. І в зв'язку з цим, що потрібно за щось жити, я вирішила поновити пенсію за вислугою років. Я прийшла, і до мене віднеслися відповідально.
Набагато легше оформляти пенсію особі, яка має всі достовірні документи. Найбільшою проблемою є те, що в людей залишилися трудові книжки на окупованих територіях, а з оцифруванням їх кадровики не поспішали.
Було в день в березні і по двадцять. Це категорія уже пенсіонерів, але вони в свій час отримували там пенсії в, тих, в тому пенсійному на почті, почтовому відділенні. І коли вони переїхали в Івано-Франківськ, вони вимушені були відкривати рахуночки, щоб їм навіть ті пенсії, які вони не отримали в березні, в квітні, їм були зараховані на картки пенсійні.
Фахівці П Ф У Прикарпаття беруть участь в робочих мобільних групах, створених ОВА, та вивчають проблемні питання переселенців. Посаду медичного капелана офіційно введуть в штат лікарні. Таку міжнародну практику тепер переймають на державному рівні України. В усіх розвинених країнах світу, і, зокрема в Європі, душпастерська діяльність узаконена. В нас поки що в багатьох медичних закладах капелани працюють на волонтерських засадах. Капеланство в охороні здоров'я, український досвід та перспективи. Під такою назвою відбулася всеукраїнська конференція, організована комісією душпастерства охорони здоров'я Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це. Священники та лікарі обговорили основні питання ролі капеланства в сьогоднішніх надзвичайно важких умовах в Україні.
Треба подивитись історію, подивитись історію, коли е, от, оці капелани і медичні капелани з'явились, як з'явились, як працювали в різних країнах, в тому числі і в Україні, до того, поки радянський тоталітарний режим не розпочав ці напрямки рушити. І сьогодні, якщо ми подивимося на Європу, на Сполучені Штати Америки, то ми не побачимо ні одної мультидисциплінарної команди, де немає капеланів.
І ми робимо кроки також назустріч для того, щоб всю цю роботу, яка сьогодні відбувається в наших закладах охорони здоров'я, юридично врегулювати. Ми зробили вже медичну інтервенцію, духовну опіку. На днях був підписаний наказ про внесення змін до інших наказів, де капелани стають професіоналами з вищою осві-, з вищою немедичною освітою в закладах охорони здоров'я. Ми проходимо зараз погодження, буде він заюстований. Я думаю, це місяць часу, і це буде юридично все врегульовано. І тоді є потенційна можливість і заробітну плату платити, і в штат вводити, і включати до мультидисциплінарних команд, які працюють сьогодні в закладах охорони здоров'я, для того, щоб духовна складова також реалізовувалась.
Декілька тижнів тому міністр підписав спільний указ, який саме є початком введення медичних капеланів у штат лікарні. Що це дозволяє? Отже, медичний капелан, у нас завжди є такі думки про те, що він служить чи уділяє таїнство тільки хворим, але насправді в нього поле діяльності значно ширше. І саме коли він є штатним, штатною одиницею, він може це виконувати на повний обсяг. Отже, перше, це, звісно, працювати з пацієнтами. Друге, це працювати з медичним колективом. Адже медики теж мають емоційне чи психологічне вигорання, вони теж потребують консолідації е, своєї структури, також потребують певної мотивації для праці і тому подібного, рекреації певної. Саме за це все дбає медичний капелан. А також праця медичного капелана є з родичами пацієнтів. Нерідко ці стосунки можуть бути порушені чи потребують, перепрошую, більшої уваги. Отже, саме він працює теж з родичами. Також він може працювати з волонтерами. Для нас дуже цінним є досвід все-таки Австрії. Наші перші капелани, які вчилися і мають міжнародну сертифікацію, сам це було дев'ять капеланів з України, греко-католиків, і один православний, які вчилися саме в Австрії. Ця модель для України є також такою найбільш підходящою. Чому? Тому що капелан приблизно так, як і в нас зараз, працює в лікарні, він працює як штатна одиниця, він має певний розклад, чого він виконує обов'язково, і також люди мають можливість записатись до нього на індивідуальну бесіду. Тобто це такий тип, який нам підходить найбільше. А в Америці, наприклад, є дещо інша відмінна модель, і вона передбачає, що капелан працює не в лікарні, а він працює в департаменті охорони здоров'я. А в лікарню він приїжджає, скажімо, більше так, як майже гість. Тобто він трошки є відірваний від самої лікарні, воно має свої там потреби, отже, але нам, так скажімо, більше підходить саме ця модель. Не всій Європі є така модель, як Австрії, але саме та австрійська модель є такою дуже прийнятною, і тим паче, що у нас є добрі стосунки налагоджені з капеланами в Австрії, і ми переймаємо цей досвід.
Це є таке щось нового, що ми хочемо запрезентувати для нашого суспільства, для нашої України. Хоч насправді медичне капеланство ніколи не було відсторонене від хворої людини, від супроводу медичного працівника, від життя лікарні.
Але на сьогоднішній день ми хочемо, так як військове капеланство, так і медичне капеланство, запрезентувати в такому новому образі. Це є священники, які є підготовлені, які мають відповідну освіту, які знають, як працювати в медичних закладах, які хочуть працювати, які хочуть бути серцем, вухом і тою особою, яка супроводжує хвору людину.
В освітянській галузі Прикарпаття успішно діє швейцарський міжнародний проєкт, який спрямований на покращення якості методологій вивчення тих чи інших предметів, організацію цікавого відпочинку дітей в літніх таборах, залучення батьків до вирішення наболілих питань в навчально-виховному процесі. Проєкт діє в кількох територіальних громадах області та вже має неабиякі позитивні напрацювання, каже директор Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кімакович.
У нас дуже потужно працює українсько-швейцарський проект «Дісайд». Вони працюють напряму з громадами, з департаментом освіти, наприклад, з Галицькою, Дубівецькою, Білоберізькою громадами. І вони проводили літні табори, вони готують громади для того, щоб була якісна освіта в їх. Але зараз вони виходять на всеукраїнські проекти, які пов'язані з із програмним забезпеченням, із харчуванням, рекомендацій. І дуже багато матеріалів у них є на сайті, і вони стають, власне, таким всеукраїнським допомоговим проектом.
Доброю практикою в вишах Прикарпаття є міжнародні програми академічних обмінів студентів з іноземними університетами та подвійних дипломів. Вони діють і в умовах війни. Однак можуть їхати тепер по такому обміну тільки дівчата, констатують викладачі вишів. Мета цих міжнародних програм – дати можливість українським студентам вчитися один або два семестри за кордоном та отримати відповідний сертифікат про такі навчання чи подвійний диплом українського та іноземного вишів.
В другому семестрі можливостей для навчання наших студентів за кордоном було дуже багато. Щоправда, був нюанс, в них могли брати участь тільки ті студенти, які до двадцять четвертого числа виїхали, якщо йде мова про хлопців, або ж дівчата. Починаючи з цього семестру, ми будемо бачити, як буде все складатися, тому що Варшавський, польські університети в цілому відкриті для багатьох ініціатив, і з них можна скористатися. Друге діло, що питання, яким чином молоді люди можуть переїхати кордон, мається на увазі хлопці.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови України від нанесеної агресором шкоди. Ми станемо дуже скоро високорозвиненою, могутньою державою Європи. Віримо в це. І так буде. До зустрічі!